У цьому відео я покажу вам, яку інформацію ви можете знайти в розділах "Транзакції" і "Замовлення". Кнопка "Замовлення" знаходиться в лівій частині екрана і містить всі документи про операції, здійснені у ваших магазинах. Тут ви можете відстежувати документацію продажу, повернення товару, коригування запасів тощо. Як бачите, тут є різні колонки, такі як Статус, Замовлення, тобто тип і номер документа. Ви можете відкрити кожен з них і відредагувати, видалити, роздрукувати або зберегти. Також ви можете побачити час створення документа, товари, сплачену суму. Відправник означає, куди було відправлено або продано товар, сайт, який його отримав, і автор документа, який його створив. У верхній частині ви можете побачити кнопку "Фільтр". За допомогою цієї кнопки ви можете відфільтрувати документи, шукаючи певний товар за датою створення документа, типом або автором тощо. Транзакції включають в себе всі замовлення, які були зроблені разом із замовленням товару, такі як продаж, купівля і так далі, або зроблені вручну. У колонці "Статус" є кольоровий індикатор типу документа. Він показує, скільки грошей було отримано, витрачено, а також показує оплачені чи неоплачені документи. У колонці "Замовлення" відображається тип і номер документа, а також коментар. Клікнувши, ви можете відкрити будь-який документ і відредагувати або видалити його. Далі у нас є доходи і витрати, контакт, в залежності від документа можуть бути показані постачальники, клієнти, співробітники та інвойси, рахунок, на який була проведена транзакція, категорія платежу і автор документа. Ви також можете фільтрувати документи транзакцій за номером, датою, статусом, типом тощо. На завершення транзакції та замовлення є основними річними POS-журналами, в яких зберігається історія операцій.